Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
27 вересня. 27 вересня 1659 року на Чорній Раді під Германівкою козацька Україна пережила ще один драматичний поворот. Після зречення гетьманської булави Іваном Виговським на загальному зібранні старшини, черні та запорожців було обрано нового гетьмана, 18-річного Юрія Хмельницького, сина Богдана. Молодість, гучне прізвище та авторитет батька давали йому величезний кредит довіри серед козаків. Здавалося, що саме він має стати продовжувачем великої справи. Та попереду на юного гетьмана чекали випробування, до яких він був не зовсім готовий. Вже через місяць у Переяславі відбулася Генеральна військова рада, де від імені московського царя Олексія Михайловича підтвердили його владу. Але ця легалізація мала високу ціну – підписання принизливих для Гетьманщини умов, які значно обмежували її автономію. Москва хитро використала юний вік і недосвідченість гетьмана, щоб посилити свій вплив. Юрій Хмельницький опинився в ситуації, коли особиста слава сина великого полководця не могла компенсувати відсутність політичного досвіду. Подальші його кроки ще більше ускладнили становище держави, яка балансувала між кількома потужними сусідами. А як ви вважаєте, чи могла історія України піти іншим шляхом, якби гетьманом у 1659 році обрали більш досвідченого воєначальника, а не юного спадкоємця славетного роду? 27 вересня 1939 року, одразу після входження радянських військ на територію Західної України, розпочалася активна кампанія пропаганди. Для того, щоб вплинути на настрої місцевого населення, з Києва і Москви сюди вирушили делегації відомих письменників. Серед них Микола Бажан, Андрій Малишко, Анатолій Шиян, Натан Рибак та інші діячі культури. Їм відводилася особлива роль. З трибун вони мали розповідати про щасливе і заможне життя радянських людей, закликати до підтримки нової влади і тим самим створювати образ начебто братнього союзу. Публічні виступи відомих літераторів мали неабиякий ефект. Для багатьох жителів Західної України ці імена були авторитетними, адже творчість Бажана чи Малишка знали і шанували. Однак не всі вірили у гучні обіцянки. Частина людей сприймала це як відверту агітацію, інші – як початок нової, але не обов'язково кращої епохи. Все це відбувалося на тлі різкої зміни влади, арештів та репресій, які поступово охоплювали регіон. Таким чином, письменники опинилися у складному становищі між бажанням творити і необхідністю працювати на потреби системи. Їхні слова лунали з великих залів, але у серцях багатьох слухачів залишалися сумніви. А як ви вважаєте, чи могли митці уникнути ролі інструментів пропаганди в той непростий час, чи вибору у них насправді не було? Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube.